В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Щоб худоба росла та на городі вродила. Цьогоріч власники фермерських господарств Широківської громади отримали гранти для розвитку своєї справи. Серед основних напрямків – тваринництво, пасіка та землеробство. Таким чином хочуть підтримати родини, забезпечити їх власним продовольством та допомогти із заробітком від продажу. Чим живуть села Широківської громади, бачили наші журналісти.
У господарстві родини пані Вікторії села Новопетрівка близько двадцяти голів свиней. Разом з чоловіком займаються худобою вже десять років. Приміщення для рожевих підопічних облаштували в одному з будинків.
Так, так проходить годування у нас. Вони, звісно, не голодні, але зараз може збіжатися. Не хочуть. Давайте.
А вони вже поїли зранку?
Вони вже зранку, у них їжа лежить постійно, і тому вони такі, ну,
Мама, я с тобой.
<laughs> це мій помічник маленький.
Свиней Кузьмінови вирощують та продають, а вже потім свіжина опиняється на місцевих та запорізьких ринках. За грантову допомогу від Карітасу нещодавно придбали нових племінних поросят породи дюрок і ландрас.
Переставили на придбання племінних поросят, годівниць, корму, ветпрепаратів. Ми доглядаємо вдвох з чоловіком, ну, <laughs> як, ми вже звикли. Ну, важкувато, да, але ми звикли. В подальшому будемо також тримати, не знаю, можливо, розширюватися, можливо.
Хочете, плануєте розширювати?
Ну, думаю, так.
А це Олег з села Світанок Широківської громади. Каже, довго не міг використовувати воду навіть для поливу городу. А віднедавна на подвір'ї пробурили свердловину. Тепер рідина тече з піщаного ґрунту та придатна і для вживання в їжу. Городину теж поливає, витрачає півтисячі літрів на годину.
Поливаю кавуни, дині, е, гарбузи поливаю. Е, цим же ж дренажним насосом я можу перекачувати на картоплю, там поливати в рядках. Тобі ж, ну, отак от зроблено.
А на городі Олег встановив ще сучасну систему зрошення. Перелік того, що зростає, чималий.
Полуниця, е, салат, е, горох, е, огірки, перець, баклажани, е, помідори, е, картопля, е, чесник, цибуля, е, укроп, е, петрушка, м, мо- морква, буряк, кавуни, дині, е, е, гарбузи, гарбузи і кабачки.
Це все для особистого споживання?
Це все для особистого споживання. Ми закатуємо самі консервації, робимо салати, все, ми все це. І плюс ці тикви, насіння збираємо, вони уходять у мене у, ну, тваринам.
сорок кілограм, можна сказати?
Ну, в сезон можна і до вісімдесяти зробити. Я один сезон качав сто.
Переселенець з Волноваського району Антон вивіз з прифронтової Донеччини сотню бджолиних вуликів до свого ставка у Петрополі. Ділиться, таке місце біля води та дерев є вдалим для виробництва меду.
Дуже-дуже добре, тільки взимку чи додому треба перевозити, бо дуже великі вітри тут. Вітри. А так влітку, в сезон дуже добре. Ну, це ще спека одне дає, ну, стаємо так, що під дерева, і тіньочок було. Поза той рік натягували навіть сітку над вуликами, щоб трохи затіняти, щоб рамочки з медом не обривалися. Той рік десь п'ятдесят-шістдесят кілограм з родини було. І акація була, і ріпак, і сонях. Той рік ні акації, ні ріпаку не було взагалі.
Щас. Угу. Все.
А це одна з бджоломаток, єдина у сім'ї, котра відкладає яйця, з яких виводяться всі інші бджоли. Загалом на пасіці Антона сто десять сімей, а це п'ятдесят тисяч бджіл.
Перший мед самий, як то луговий, кажуть, або трав'янистий, або акацієвий, це місцеві жителі розкуповують. Тобто ми вже тут третій, четвертий рік вже знають, що коли будемо качати, приходять прямо з банками, розливаємо так. А той мед, який соняшник, це взагалі йде він на оптова продаж. Ну, зацікавленості в ньому великої немає.
За грантові кошти пасічник придбав нове обладнання, зокрема спецодяг для роботи, димар та термостійкий вулик, в якому крилаті трудівниці зможуть перезимувати.
Ага.
Чи є черва, чи немає. О, можу вам матку ще показати, як зараз побачу її синеньку. Це цьогорічна.
А ну.
Грантову допомогу можуть отримати люди пільгових категорій та власники господарств за програмою «Лайвліхуд». Проєкт фінансується фондом «Карітас Норвегія».
Вони приносять користь не тільки ті людям, що можуть виживати, та, але також вони приносять користь цілій громаді. Розумієте, якщо, наприклад, переселилося сто вуликів в цю територію, це означає, що поля є краще запилені, мед краще носиться. Одним словом, це, це сприяє цілій екосистемі. Та? І тут треба нам також мати то таке е, бачення велике от єдиного цілого і, і цьому сприяти, цьому розвитку, цьому допомагати і не нищити.
Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Ловлять рибу, купаються та засмагають. Попри заборону відпочинку на воді, запоріжці продовжують йти на пляжі. Щоб не допустити лиха, надзвичайники вийшли у рейд узбережжям Дніпра. Говорили, зокрема, про безпеку біля водойми, адже як у воді, так і на суші можуть бути нерозірвані снаряди нинішньої війни і попередньої. Адже після підходу води рельєф дна змінився і небезпечні знахідки можуть бути де завгодно. Це несе загрозу не тільки рибалкам, а й тим, хто наважиться зайти у воду.
Велика кількість случаїв відпочиваючих, які ходять у запретну зону на острів Дубовий пофотографуватися. Також заборонена зона, яка знаходиться дуже близько до Дніпрогеса, внаслідок чого, коли відкривається Дніпрогес, починає працювати дуже швидко, підіймається рівень води. Самостійно вони перейти не можуть.
Закликали містяни берегти природу та все ж таки забирати із собою сміття. Лише тиждень тому з дна річки дістали понад півтонни різноманітного мотлоху. Очищувати русло планують ще, адже течія приносить нове сміття на берег. Проте починати надзвичайники закликають самих себе.
Наші відпочиваючі дуже неналежним чином себе поводять, мусорять, відпочивають на території пляжу, після себе залишають бутилки, пакети, частково кидають це у річку Дніпро. Тому приходиться постійно за ними прибирати. Також водну частину Дніпра.
В кожного свій простір для навчання, творчості та відпочинку. Вихованці дитбудинку сімейного типу Олени Алієвої облаштовуються у новій квартирі. Її для родини з вісьмома дітьми півроку тому придбала міська влада за кошти державної субвенції. Нині тут зустрічають гостей з міськради, кажуть, є чим похвалитись. Більше розкаже Ірина Чернова.
Чотирирічний Денис показує гостям, чого навчився у секції ушу. Попри юний вік, він вже має чимало нагород.
Ручки тебе візьму, ти вже такий здоровий, так? Такий дорослий. Такий, але такий сильний.
А от Аліса більше полюбляє плести макраме, показує свої вироби. Каже, нова квартира дуже подобається.
Я люблю займатися макраме, ось декілька картинок, які я в'язала. Тут дівчача спальня, тому ну, мені взагалі тут дуже подобається, тому що тут так все ну, гарно. Коли хтось щось зробив, і, тут, і ну, ми питаємося всі ну, всі захистити одного, ну, коротше, один за всіх.
Ангеліна більш старша, вона вже обирає собі професію. Нині навчається робити манікюр. Мріє почати заробляти, аби мамі було легше.
Я почала вчитися після Нового року, оскільки мені Дід Мороз приніс ось такий подарунок, мій омріяний. Я почала навчатися самостійно, без всяких курсів. Поки що тренуюся на сестрах, а може в майбутньому буду заробляти вже на людях і допомагати мамі.
Коли почалась велика війна, родина Олени Алієвої переїхала до Запоріжжя з Оріхова. Спочатку жили в орендованій квартирі, а вже півроку у новій, котру придбало місто за кошти держсубвенції. За цей час хлопці та дівчата обрали та облаштували собі кімнати, яких тут шість. В кожного є свій простір для навчання, дозвілля та відпочинку.
В цій квартирі мені подобається те, що вона світла. Зі всіх сторін світить сонечко. І коли ми зранку просинаємось, то зразу настрій підіймається.
Нам Олена Зеленська надала е, меблі. У нас ще є стіл дуже здоровий, такий як в Верховній Раді. Ми його просто нікуди його тут зараз поставити. Ліжка, битової техніки багато.
Постійно цей будинок сімейного типу підтримує міська влада. Ось і цього разу приїхали з подарунками.
Це і продуктові набори, вони не будуть ніколи зайвими, це посуд, це е, ковдри і великий набір. У нас є такий спортивний набір. Тут різні, різні е, види спорту, які вам будуть просто тут на, на вашій площадці. Я думаю, що вам буде дуже класно. Потім обов'язково на спільний похід до Волкленда, я сподіваюся, що ви сходите.
Олена Алієва каже, коли старші діти підуть у доросле життя, готова взяти на виховання ще чотирьох. Умови та можливості дозволяють, а головне – бажання дарувати малечі тепло та відчуття справжньої родини.
Вони ж всі з різних громад, вони з різних районів. Данило з Бердянська, Ангеліна Мелітополь, Олександра з Дніпропетровська. Я мрію, щоб вони знайшли себе в житті.
Олена Алієва каже, діти – її гордість. Всі дружні, щирі, завжди стоять горою один за одного. Без сліз не може говорити про найстаршого сина – Сергія. Він давно має власну родину, боронив країну від ворога, отримав поранення. Наразі перебуває на реабілітації. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.